Всім привіт! Завтра Новий рік, тому завтра вийде спеціальне новорічне відео, а це я вирішив викласти на один день раніше. Тим паче це трохи компенсує те, що минуле відео я виклав на один день пізніше. Тож, починаємо. 1 грудня. Марі Тюссо народилася 1761-го. Скульпторка, засновниця музею воскових фігур Мадам Тюссо в Лондоні. Вуді Аллен народився 1935-го, кіноактор, режисер і сценарист, відомий цинічними, дотепними пародіями і ексцентричним гумором. 2 грудня Брітні Спірс народилася 1981-го. Співачка, танцюристка, авторка пісень, акторка, меценатка, парфюмерка та активістка. 3 грудня Григорій Сковорода народився 1722 року. Філософ-містик, богослов, поет, педагог, мав значний вплив на сучасників і подальші покоління. Оззі Осборн народився 1948-го, рок-музикант, більш відомий як вокаліст гурту Black Sabbath, культова фігура у розвитку та один із засновників і популяризаторів хеві-металу. Олег Ляшко народився 1972-го, політик, колишній народний депутат України, журналіст, телеведучий, редактор, лідер радикальної партії Олега Ляшка. Так, тут будуть різні люди. Хоча кому я пояснюю, які тут люди будуть, вважаючи, що це останній випуск з 12. До речі, попередній можете подивитись тут за підказкою. Так я вмію байтити. 4 грудня Сергій Бубка народився 1963-го. Легкоатлет, олімпійський чемпіон, чемпіон світу і Європи. Встановив 35 світових рекордів. 5 грудня Мартін Ван Бюрен народився 1782-го. Президент Сполучених Штатів Америки. Волт Дісней народився 1901-го, художник-мультиплікатор, кінорежисер, актор, сценарист і продюсер, засновник компанії Walt Disney Productions, творець першого в історії звукового мультфільму, першого музичного та першого повнометражного. Волт Дісней як режисер зняв 111 фільмів і був продюсером ще 576 кіноробіт. Заслуги Діснея були відзначені 26 преміями «Оскар». Григір Тютюнник народився 1931-го. Письменник, прозаїк, перекладач, педагог, представник покоління шістдесятників. 6 грудня Микола Вороний народився 1871-го, письменник, перекладач, театральний режисер, актор, громадсько-політичний діяч, театрознавець. 7 грудня Домінік Говард народився 1977-го, барабанщик британського рок-гурту Muse. 8 грудня Горацій народився 65-го року до нашої ери, поет золотої доби давньоримської літератури, разом з Вергілієм і Овідієм один з найуславленіших авторів у всій світовій літературі.
Джим Моррісон народився 1943-го, музикант, поет і кінорежисер, вокаліст та лідер гурту The Doors, став культовою особистістю для рок-музики. Корі Тейлор народився 1983-го, фронтмен і вокаліст американського гурту Slipknot. 9 грудня Борис Грінченко народився 1863-го, письменник, педагог, лексикограф, літературознавець, етнограф, історик, публіцист, громадсько-культурний діяч. Пауль Ландерс народився 1964-го, музикант та гітарист гурту «Рамштайн». 10 грудня Говард Темін народився 1934-го, вірусолог, лауреат Нобелівської премії з фізіології або медицини. Це вони, типу, самі не визначились, з чого Нобелівська премія такі. Може, з фізіології, може, з медицини. 11 грудня Жан Маре народився 1913-го. Кіноактор, письменник, художник, скульптор, каскадер. Найбільш прославився роллю Фантомаса. Олександр Татарський народився 1950-го, режисер-мультиплікатор, художник, продюсер та аніматор. Зняв «Пригоди капітана Врунгеля», «Пластилиновая ворона», «Падал прошлогодний снег», «Крылья, ноги и хвосты», «Следствие ведут колобки», «Гора самоцветов» та «Злидні». Що він тільки не знімав. 12 грудня Едвард Мунк народився 1863-го. Живописець і графік, постімпресіоніст і постмодерніст, символіст. Його вважають предтечією експресіонізму. Френк Сінатра народився 1915-го, актор і співак. 13 грудня Генріх Гейне народився 1797-го, один із найбільш визначних поетів та журналістів 19 століття. Вернер фон Сіменс народився 1816-го, інженер, винахідник, науковець, промисловець, засновник фірми Сіменс, громадський і політичний діяч. Стів Бушемі народився 1957-го, актор кіно і телебачення, режисер, лауреат премії «Золотий глобус». Тейлор Свіфт народилася 1989-го, одна з найбільш відомих поп-зірок, що починали кар'єру в індустрії кантрі-музики. Також професійний гітарист, актриса, режисерка і ТВ-персона. 14 грудня Нострадамус народився 1503 року. Астролог, відомий оракул, лікар і алхімік, знаний за свої пророцтва. Кліф Вільямс народився 1949-го, бас-гітарист, відомий як незмінний учасник австралійської хард-рок групи AC/DC. 15 грудня Людвік Заменгоф народився 1859-го, лікар і лінгвіст, творець штучної мови есперанто. Олександр Зінченко народився 1996-го, футболіст, півзахисник і лівий захисник лондонського «Арсеналу» та збірної України, колишній гравець Манчестер Сіті. 16 грудня Людвіг ван Бетховен народився 1770-го, композитор і піаніст, останній представник віденської класичної школи.
17 грудня Микола Азаров народився 1947-го, колишній український політичний і державний діяч, колаборант, прем'єр-міністр України. 18 грудня Йосип Сталін народився 1878-го, радянський військовий та політичний діяч, встановив в СРСР однопартійну тоталітарну систему та став фактично одноосібним диктатором. Юрій Нікулін народився 1921-го, радянський та російський артист цирку, кіно, зіграв у «Операція І» та інші пригоди Шуріка, «Кавказька полонянка», «Діамантова рука», «12 стільців» та «Бобик в гостях у Барбоса». Правда. Кіт Річардс народився 1943-го, гітарист і поет, разом із Міком Джаггером склали основу гурту The Rolling Stones. Стівен Спілберг народився 1946-го, кінорежисер, сценарист, продюсер і монтажер, навіть не буду перелічувати кількість його фільмів. Бред Піт народився 1946-го, кіноактор, продюсер, зіграв у «Справжнє кохання», «Бійцівський клуб», «Великий куш», «11 друзів Оушена», «Безславні виродки» та «Одного разу у Голлівуді». Біллі Айліш народилася 2001 року, співачка, авторка пісень, музикантка, активістка за права тварин. 19 грудня Леонід Брежнєв народився 1906-го, радянський державний і партійний діяч. 20 грудня Алан Парсонс народився 1948-го, гітарист, клавішник, вокаліст, композитор, автор текстів, продюсер. 21 грудня Євген Чикаленко народився 1861-го, громадський діяч, благодійник, меценат української культури, агроном, землевласник, видавець, публіцист, один з ініціаторів скликання Центральної Ради. Нещодавно по історії проходило, тому додав цей список. Так би я про нього взагалі не згадав. Семюель Л. Джексон народився 1948-го. Актор, зіграв у «Поїздка до Америки», «Справжнє кохання», «Кримінальне чтиво», «Зоряні війни», епізод 1, 2 та 3, «Вбити Білла» фільм 2, «Безславні виродки», «Джанго вільний» та «Війна нескінченності». Де він не грав, ви можете мені сказати? Міхаїл Саакашвілі народився 1967-го. Політик, громадський діяч, юрист, президент Грузії. 22 грудня Марко Вовчок народилася 1833-го, письменниця, перекладачка, видавниця. Її твори мали антикріпацьке спрямування та описували історичне минуле України. 23 грудня Дейв Мюррей народився 1954-го. Гітарист, музикант, автор пісень. Насамперед відомий як гітарист Iron Maiden. Він приєднався до групи всього через 2 місяці після її заснування і після невеликої перерви є її беззмінним гітаристом до сьогодні. Едді Веддер народився 1964-го, музикант, співак і автор пісень, який найбільш відомий як вокаліст і один з трьох гітаристів альтернативного гурту Pearl Jam.
24 грудня Адам Міцкевич народився 1798-го, один із найвидатніших польських поетів, письменник, діяч польського національно-визвольного руху, засновник романтизму в польській літературі та польської романтичної драми. В'ячеслав Чорновіл народився 1937-го, політик, громадський діяч, публіцист, літературний критик, народний депутат України, ініціатор проголошення Декларації про державний суверенітет та акту проголошення незалежності України. Леммі Кілмістер народився 1945-го, музикант, найбільш відомий як бас-гітарист та вокаліст, основний автор пісень, засновник і незмінний учасник рок-гурту Motorhead. 25 грудня Ісус Христос народився першого року до нашої ери, проповідник та релігійний лідер, засновник і центральна постать християнства, однієї зі світових релігій. Ноель Хоган народився 1971-го, музикант і гітарист. 26 грудня Джеймс Коттак народився 1962-го, барабанщик, музикант гурту Scorpions. Джаред Лето народився 1971-го, актор і музикант, зіграв у фільмі «Бійцівський клуб». 27 грудня Йоган Кеплер народився 1571-го, філософ, математик, астроном, астролог та оптик, відомий насамперед відкриттям законів руху планет, названих законами Кеплера на його честь. Жерар Депардьє народився 1948-го, актор. 28 грудня Вудро Вільсон народився 1856-го. Президент США, відомий також як історик і політолог, лауреат Нобелівської премії миру. Лінус Торвальдс народився 1969-го, програміст, започаткував розробку ядра Linux, є її головним архітектором, а також автор найвідомішої розподіленої системи керування версіями файлів Git. 29 грудня Ендрю Джонсон народився 1808-го, президент Сполучених Штатів Америки. Він швидко налаштував проти себе Конгрес і був одним із трьох президентів, проти яких Сенат США розглядав справу про імпічмент. 30 грудня Тодзьо Хідекі народився 1884-го. Японський політичний і державний діяч, професійний військовий, активний послідовник ідей японського націоналізму та мілітаризму, усупереч законодавству одночасно обіймав посади міністра армії і голови Генерального штабу армії, зосередивши у своїх руках усі важелі вищого керівництва сухопутними військами. Після капітуляції Японії був заарештований союзниками та звинувачений у воєнних злочинах, страчений через повішення за вироком Токійського трибуналу. Так багато про нього тут розказав, наче <laughs> реально я вирок йому виношу. 31 грудня, ні, це не Новий рік, це день народження Ентоні Хопкінса, народився 1937-го, актор і режисер, зіграв у фільмах «Мовчання ягнят», «Як Грінч украв Різдво», «Ганнібал», «Червоний дракон» та «Перелом». Все, нарешті я закінчив з цим відео і в цілому з цією рубрикою, що б я хотів сказати.
За всі ці 12 довгих випусків я насправді дуже багато про кого не розповів, про кого потім зрозумів, що ця людина народилась там в якомусь місяці, про який я не розповів, тому, скоріш за все, буде там через місяць чи два, коли мені буде не впадло, <laughs> я зроблю спецвипуск, де розповім про всіх людей, про яких я забув в основних випусках з тих 12. А якщо ми кажемо про хронологію, то сьогодні у нас 30 грудня, але це не останній відос за рік. Завтра ще вийдуть підсумки року, тож дивіться, хз, підписуйтесь на канал, там все таке. До побачення.